Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. Збірна УПЛ, на мою думку, після першого кола. І на майбутню УПЛ після першого кола. Буде цікаво подивитись вашу думку в коментарях. Напишіть в коментарях вашу думку, хто буде в збірній УПЛ. Буде цікаво прочитати вашу думку, до речі, чи... Ну що ж, збірна УПЛ, на мою думку. Циганик Лайв у своїй авторській програмі розповів збірна УПЛ, на його думку, після першого кола. Зараз побачимо це відео, я зараз його вставлю, і буде цікаво. Якщо ви напишете, на вашу думку, збірну УПЛ на перший коло. Зараз подивимось відео, що казав про збірну УПЛ.
Так, доброго вечора. З Різдвом Христовим. Ігоре, дякую і вас так само. Всіх-всіх вітаємо і передаємо всім величезне вітання. І Христос народився. Яка, на вашу думку, символічна збірна за підсумком першого кола чемпіонату України? Ой, символічна збірна, символічна збірна, символічна збірна. Мені зараз так складно сказати, хто би так, знаєте, в мене воротар. Ну, я би все-таки поставив Різника, тому що стабільності не було. Там Бущан, ну, його все-таки змінював в останніх турах, змінював Нещерет. Пара центральних захисників. Ну, мені сподобався Безкоровайний з Кривбасу, дуже сподобався. Мені сподобався, як відіграв оцю першу частину чемпіонату Слюбик. Тому пара центральних – це, напевно, Безкоровайний, Слюбик. Крайні хави, крайні захисники. Знову ж таки, буду брати з тих футболістів, які мені впали в око. Зліва. Ну, напевне, все-таки Дубінчак найстабільніший футболіст з усіх, які могли би бути. Праворуч, я думаю, що Адамюк. Мені сподобалося, як Адамюк відіграв цю частину сезону. Досвідчений, спокійний, все відіграв, потрібно, коли де, все, Володя, фу, вперед, ні кроку назад, опорний. Ну, при всіх там, знаєте, якби різних умовностях, але я вважаю, що Бражко зіграв дуже важливу роль для «Динамо». І я вважаю, що це один з найперспективніших футболістів. Бражко. Перед ним Піхальонок. Це однозначно. Найкреативніший футболіст чемпіонату. Якщо говорити про якості можливі, то я Піхальонка ставлю ну, набагато вище, ніж Судакова. Набагато вище. Ну, ви подивіться просто, як грає Піхальонок. Надаремно свого часу Йовічевич про нього сказав, що це людина, яка грає, як він як диригент, веде оцю команду. Це фантастично. І ти, коли дивишся з поля, ти бачиш оці кроки, оці правильні виконання, оці його передачі наліво, направо. Це дуже класно. Лівий хав, лівий хав, лівий хав, лівий хав. Ну, не знаю. Мені так от, знаєте, щоб так от зліва хтось, щоб однозначно сподобався. Мені важко сказати, важко назвати. У мене на правому фланці там три варіанти, тому що це Гуцуляк, це Зубков, це Квасниця. Ну, ви знаєте, лівий хав, напевне, Волошин. Більшу частину матчів зіграв саме ліворуч. І для мене він відкриття чемпіонату, я вірю в його перспективу. Правий хав, от кажу, там Гуцуляк, там Квасниця і там Боже, Зубков. Ну, віддам перевагу все-таки Гуцуляку. От він яскраво зіграв. Я не розумію, як він не опинився в збірній, чесно. Просто не розумію. От для мене це дивно, як його не викликали в збірну. Тому Гуцуляк і в нападі. В нападі. Ну, мені подобається дуже Гереро, але він не забиває. Ванат добре почав, були в нього певні моменти. Сікан, він добре зіграв в Лізі чемпіонів. Філіпов розкрився. Будківський певні моменти теж дуже добре, дуже добре відіграв. Не знаю, мені важко сказати, але я давайте поставлю все-таки Сікана. Тому що він в Лізі чемпіонів забивав. От в мене приблизно такий склад.
І я вже зробив символічну збірну УПЛ. Я поставив гравцям бали. На воротах Різник 14 балів я поставив. Потім Матвієнко 25 балів, Сваток 21, Дібанго 22, Бражко 33, Пердута 14, Піхальонок 110, Судаков 416, Зубков 32, Буяльський 89, Довбик 296 балів. Я знаю, Довбик гра в Жироні, але це моя думка. Бали я поставив, до речі. І всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Підпишіться та поставте лайк. Напишіть коментарі. Проявляйте активність в коментарях.